Всім привіт! З вами Хела і Артем на каналі Діггер на дроні. Сьогодні ми з вами побуваємо в унікальній локації під Києвом. Це ведмежий притулок "Біла скеля" у селі Чубинському. Якщо ви любите диких тварин і хочете поспостерігати за ними в умовах, що наближені до природних, то це ідеальне місце. На початку трошки розкажу вам, що ж таке власне Біла скеля. Отже, це місце спеціально створене для проживання ведмедів та вовків, які постраждали від рук людей. Наразі у притулку проживають четверо ведмедів і дві вовчиці. Кожна з цих тварин, на жаль, стала жертвою людського бажання подивитися на гарних великих істот, не розмірковуючи про те, в яких умовах їх утримують. Зазвичай все це було б неможливим без пильної уваги засновників притулку Марини Шквирі і Єгора Яковлєва, які провели для нас цю екскурсію. Треба сказати, що я давня прихильниця Марини. Вона професійно займається дослідженням диких тварин, є кандидаткою біологічних наук і авторкою книжки «Хижі хроніки». Цю книжку, а також Фейсбук Марини, я щиро раджу всім, хто хоче більше дізнатися про життя хижаків у дикій природі. Одразу попереджую, що на вас чекатиме багато несподіванок. Наприклад, ви дізнаєтеся про те, що якщо ведмедю не спиться взимку, це далеко не завжди означає, що це небезпечна голодна тварина, що шукатиме пригод собі на голову. А горезвісні метиси вовка і собаки взагалі відверто демонізовані. Ну і, звичайно, після прочитання цієї книжки ви не зможете більше посміхатися з нібито милих відео, де люди фотографуються з тигренятами, а ведмежата розважають відвідувачів дорогих ресторанів. Марина дуже чітко і переконливо розповідає про належні умови для нормального існування диких тварин. У описі до відео я залишу посилання на цю книжку. Вона дійсно варта того, щоб її прочитати. У притулку "Біла скеля" ви зможете побачити, як живуть тварини, яким, на жаль, вже не доведеться повернутися у природні умови. Одразу видно, їхні вольєри створені насамперед саме для комфорту диких тварин. І, звичайно ж, вони безпечні для відвідувачів притулку. Крім міцної металевої сітки, що створює зовнішній кордон, існує ще й додатковий електропастух, який не дає ведмедям змоги підійти занадто близько до відвідувачів. Адже величезна тварина одним доторком своєї лапи із гігантськими пазурами може серйозно травмувати або навіть скалічити людину.
Крім того, це запобігає вічним спробам відвідувачів нагодувати звірів чимось, що їм зовсім не корисне. Нам, до речі, пощастило побачити, як годують ведмедів. Шматки різноманітної їжі розкидають на чималій площі. А отже, тварини мають майже як у природі відшукати собі ласий шматочок і вже потім насолодитися ним. Крім безпечної конструкції вольєрів, у них багато принад саме для тварин. Наприклад, для них створені зимові барлоги, які вони можуть модифікувати на власний розсуд. За словами Марини, особливу творчість у цій справі виказує ведмідь-синочок, який суттєво переобладнав житло під власні естетичні потреби. Також у вольєрах лежать величезні пні і колоди. Вони не тільки фантастично виглядають, але й стають чудовими іграшками для ведмедів. За бажанням тварини можуть скупатися у басейнах і з задоволенням роблять це навіть у холодний сезон. Така у цих звірів терморегуляція. Мабуть, саме через різноманітність довкілля тварини у білій скелі не ходять уздовж ґрат, роззираючи відвідувачів. У них достатньо своїх власних ведмежих справ, за якими надзвичайно цікаво спостерігати. Отже, нумо знайомитися з підопічними Марини. тринадцятирічний ведмідь-синочок більшу частину свого життя провів за ґратами металевої клітки площиною чотири квадратних метри, яка стояла просто посеред двору у місті Ніжин. Ведмедя використовували для циркових шоу-вистав. Такі умови життя вплинули і на здоров'я, і на психіку бурого велетня. Але зараз ані проблемні зуби, ані хворе серце не заважають йому насолоджуватися життям. Він, мабуть, вже й не пам'ятає, що спочатку боявся свого вольєру і навіть не міг туди вийти. Тому довелося дочекатися запланованого візиту стоматолога і після лікування винести його до вольєру під анестезію сплячим. Це був перший раз, коли синочок побачив зелену траву. Тепер навіть важко уявити, що колись цей красень був настільки фізично і психічно травмованим. Синочок насолоджується життям повною мірою. Наприклад, під час нашої екскурсії він вирішував питання, як найбільш креативно з'їсти лосося. І знайшов ефектний варіант, лежачи на спині і тримаючи його в задній лапі. Це було неймовірне видовище. У сусідньому вольєрі живуть Любочка і Михасик. Любочка ще зовсім молода, їй сім років. Вона так само, як і синочок, опинилася у родині циркових артистів зовсім маленьким ведмежам. Брала участь у шоу і виступала на дитячих святах.
Найбільше стресу їй завдавала та ситуація, що поруч з нею у сусідній клітці жив великий дорослий ведмедь-синочок, якого вона дуже сильно боялася. На щастя, у віці півтора роки Любочка потрапила до Марини і Єгора. Вона була дуже переляканою, але все в її житті змінилося, коли вона познайомилася з Михасиком. Цей ведмідь був старший за неї усього на два роки і став для неї найкращим другом. У Михасика також достатньо сумна історія. Змалечку він виконував роль живої іграшки у ресторанному комплексі. З ним залюбки фотографувалися відвідувачі, незважаючи на те, чи приємно це малюку. А коли Михасик підріс і став небезпечним для контактного спілкування, опинився у металевому боксі площиною два на два метри. В таких жахливих умовах у ведмедів часто з'являються погані звички, на кшталт стереотипних рухів чи навіть самоушкодження. Михасик взагалі відмовився щось робити. Він цілими днями дивився в один кут і відмовлявся їсти. Відвідувачі комплексу почали скаржитися на жахливий стан ведмедя, і власники ресторану передали його до притулку. Чотири з половиною роки важкого життя вплинули на здоров'я Михасика. Він має проблеми із печінкою і шлунком. Але зараз, після лікування, йому вже набагато краще. Знайомство з Любочкою пішло на користь їм обом. Михасик стерилізований, але це не заважає ведмедям створити пару і жити у повній гармонії. Виявилося, що Любочка, хоча вона і молодша, справжній лідер. Саме вона пропонує Михасику різні варіанти розваг, а він радо на них погоджується. Вони все роблять разом і сплять в одному барлогу. Дивитися за тим, як вони граються, це окреме задоволення. До речі, саме Михасик продемонстрував нам, чому втікати від ведмедя – це так собі ідея. Коли бачиш, з якою швидкістю бігає ця величезна і оманливо незграбна тварина, одразу зрозуміло, що у людини шансів втекти немає. Тяньшанська ведмедиця Чада зовні нагадує стареньку мудру бабусю. Власне, вона і є бабуся, адже їй вже двадцять п'ять років. Більшу частину свого життя Чада гастролювала разом з Укрцирком, а коли стала непотрібною, потрапила до пересувного циркового шоу. Новий власник просто зачинив стару ведмедицю у крихітній іржавій клітці між гаражами у передмісті Києва. В таких жахливих умовах Чада прожила сім років, поки її не знайшли активісти. Врешті-решт Чада опинилася у білій скелі. Вона дуже погано бачить і майже не має зубів, але тепер в її житті все просто прекрасно. Чада обожнює купатися і вихлюпувати воду із свого маленького басейна, а потім грітися на сонечку.
У притулку мешкають не тільки ведмеді. Полярна вовчиця Джа приїхала із Донецької області. У двадцять другому році її врятували з-під обстрілів. Вона народилася у звіринці, де через нестачу вільного місця вовки калічили один одного. Тому у Джавеліни немає хвоста. Зараз вона отримала власну домівку – великий розкішний вольєр з водоймою, лігвом і рослинністю. Вовчиця із задоволенням спілкується через огорожу із своїми сусідами-ведмедями і грається з ними. А от вовчиця Дора у притулку, як каже Марина, швидше за все тимчасово. Вона також є жертвою безвідповідального розпліднення диких тварин. І поки що її стан достатньо сумний. У неї нестача ваги і рахіт. Після того, як стан здоров'я Дори покращиться, вона швидше за все переїде в один із закордонних притулків. Якщо після знайомства із тваринами притулку «Біла скеля» у вас виникло бажання побачити їх на власні очі, то власники притулку радо організують вам екскурсію. Актуальний розклад і правила відвідування ви можете подивитися на сайті, посилання на який ми залишимо в описі до відео. Для дорослих вартість вхідного квитка складає сто гривень, а для дітей п'ятдесят. Ми майже впевнені, що після цього візиту ви дізнаєтеся чимало нового про життя диких тварин і переглянете свої погляди про їхнє утримання у неволі. Ось і закінчилася наша екскурсія до ведмежого притулку «Біла скеля». Дякуємо нашим дорогим подругам Ользі Мельник і Ілоні Нікітіній за додаткові відео і фотоматеріали і чудову компанію у поїздці. До нових зустрічей на каналі Диггер на дроні.